Кінець русні вже поруч. Америкоси готуються до війни на боці України. Про це повідомив командир ударної авіаносної групи, головним кораблем якої є авіаносець ю ес ес Джордж Ейч дабл ю Буш. Наш сигнал Росії: ми готові вступити до війни, якщо буде необхідність, сказав американець. Оркам варто напрягтися, адже на Джорджі Буші непоганий такий комплект. Там три тисячі двісті чоловік просто персоналу військових. Також там є окреме авіакрило, це дві тисячі чотириста вісімдесят чоловік. І авіація складає дев'яносто літаків та вертольотів. Також на Джорджі Буші є ракетне озброєння. Там три пускових установки зенітно-ракетних комплексів НАТО зі Сі Спарроу. Це такі ракети, що призначені для оборони кораблів від е, повітряних цілей. А також на цьому кораблі є артилерія. Там чотири двадцятиміліметрові автоматичні шестиствольні гармати Phalanx сі вісім ікс.